Вітаємо, шанувальники футзалу! Ви дивитеся «Футзал Ньюс» і новин у нас є чимало. Відбулось жеребкування півфінальних матчів першої ліги, юнацька збірна України проведе збір в Угорщині, відомий склад дорослої збірної на турнір у Литві і багато інших новин. Починаймо! Визначились усі, точніше, практично усі півфіналісти цьогорічного розіграшу першої ліги. Якщо поглянути на результати перших матчів, то відмінний від першого поєдинку результат лише у парі «Атлетік Футзал» «Фурнітура Експрес» двадцять чотири. Команди розіграли між собою нічию у першому поєдинку, проте в матчі відповіді в один м'яч перевагу здобула команда із Дніпра. Відповідно, саме вона потрапила до півфіналу. В перших матчах перемоги здобули Суха Балка та Любарт, і цього ігрового дня сенсації не відбулось. Жовтоводці та лучани вдруге обіграли своїх суперників і слідом за Атлетіком відправились у наступний раунд. Єдиним невизначеним учасником залишаються колективи із пари технології «Агросвіт» та «Черкасиобленерго». Вони визначать переможця тридцять першого березня. Тим не менш, жеребкування півфінальних пар відбулось, і ви бачите перед собою його результати. Суха Балка зійдеться у двобої з Луцьким Любартом, а переможець чвертьфінальної пари технології «Агросвіт» Черкаси Обленерго зіграє із Атлетіком Футзал. Базовими датами матчів однієї другої фіналу названі шосте та тринадцяте квітня. Цього вікенду у Львові відбудеться всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги. Участь у ньому візьмуть тринадцять команд, з яких системою жеребкування було створено чотири групи. З чотирьох груп за результатами першого ігрового дня буде відібрано дев'ять команд, які перейдуть у вищу лігу другого етапу та поборються за трофей. тридцять першого березня пройде останній третій етап змагань, де й визначиться переможець цьогорічного розіграшу АФЛУ. Перед тим, як ми почнемо огляд чергового туру «Екстра-ліги», змушені повідомити неприємну новину. Ем Еф ка «Рятувальник» повідомив АФУ про припинення своєї участі у змаганнях «Вібет Екстра-ліги» та «Вібет Кубку України». Причиною зазначено належність гравців та персоналу до Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України та переведення їх у стан повної бойової готовності, зумовленої посиленням військової агресії країни-терориста на прикордонних територіях України. Згідно з регламентом змагань, команді буде зараховано дві технічні поразки нуль п'ять у матчах «Вібет Екстраліги» проти «Сокола» та «Sky Up Футзал» і ще одну в матчі відповіді «Вібет Кубку України» проти «Урагану».
двадцять третього та двадцять четвертого березня відбувся двадцять п'ятий тур Екстра-ліги. Першими, паралельно із матчем «Рятувальника» та «Урагану», розпочинали ігровий вікенд «Хіт» та «Кардинал Рівне». Матч видався успішним для київської команди, яка відзначилась у воротах рівнян аж шість разів. Відповісти гості «Хіту» не змогли ні разу. Також варто відмітити Євгенія Жука, який своєю п'ятою і забивав, і віддавав асисти. «Хіт» отримав свої три очка і не має наміру відставати від лідера чемпіонату. До речі, про лідера. В цей же час тривав матч «Рятувальника» з «Ураганом». В минулих зустрічах дракони впевнено долали роменчан. Тим не менш, гра стала цікавою уже на другій хвилині, коли рахунок відкрили саме господарі. Дещо заспокоїв своїх уболівальників Ігор Корсун, ефектно підігравши п'ятою з прострілу Шотурми. Наступні голи забивалися вже у другому таймі і в більшості «Ураганом». На три взяття воріт драконами відповісти зміг Валерій Гайван лише під саму завісу зустрічі. Ураган вкотре здолав «Рятувальник» та продовжує лідирувати в турнірній таблиці. Хмельницький «Сокіл» приймав в Здолбунові одноіменну команду з Харкова. Гра розвивалась переважно в бік воріт гостей. Про це вже з дванадцятої хвилини почав свідчити і рахунок. Після другого пропущеного харків'яни вдало розіграли комбінацію, яку замкнув Антон Кострикін. Хмельничани після цього голу ще більше зібрались, і в кінцевому результаті лік голів завершився аж після шостого взяття воріт харківської команди. Хет-триком та асистом відзначився Даніїл Чижик, чим сильно допоміг своїй команді тріумфувати. Першою візитівкою туру було львівське дербі. На жаль, турнірного значення для ін ай ті цей поєдинок не мав, проте енергетики повинні чіплятися за кожне очко, щоб вберегти свою сходинку від «Сокола». Це завдання вони виконали успішно. Незважаючи на численні моменти формальних господарів, вдало завершували свої атаки переважно саме гравці в білій формі. Загалом «Енергія» спромоглася забити аж п'ять м'ячів, три з яких на рахунку ветерана команди Тараса Кузя. Він однозначно герой цього двобою. Айтішники, в свою чергу, забили лише два. Також це останнє львівське дербі цього сезону. Ми підготували ексклюзивну зшиту футболку в честь цієї події і в рамках проекту від афу до зе ес у розіграли її на благодійному аукціоні. Другою феєричною подією стало вже київське дербі. SkyUp приймав «Аврору». «Аврора» на папері підходила фаворитом до цього матчу, але з рахунком три нуль завершився перший тайм, перевага була на боці авіаторів. У підопічних Євгена Задорожного щось явно пішло не за планом, відіграватися вони розпочали по перерві. Справжній капітанський дух проявив Орест Боргун, який двічі опинився там, де потрібно, та добив м'яч у ворота господарів.
Ще один гол відквитав Олександр Дичук. Дуже бойовою нічиєю з приємним для глядачів камбеком завершився двобій цієї пари. Перенесений матч дванадцятого туру Екстра-ліги дограли також Хіт та Сокіл у вівторок, двадцять шостого березня. Рахунок розмочили першими господарі майданчика. Євгеній Жук з десяти метрів елегантно поцілив у правий нижній кут воріт Кожуховського. В тому ж таймі відзначився і найкращий бомбардир киян у цьому сезоні Даниїл Абакшин. Оригінальне святкування голу гравець Хіта з одноклубниками присвятив дружині та новонародженому сину. На початку другого тайму Абакшин відзначився вдруге. Окремої поваги заслуговує сміливий хід голкіпера Хіта. Олександр Сухов, мабуть, надихнувся вводом м'яча Анастасії Терех проти італійської збірної. Вийшло ефектно і, головне, ефективно, аж автор голу схопився за голову. Відповідь Вадима Данилюка не допомогла хмельничанам отримати бодай одне очко. Таблиця Екстра-ліги на даний момент виглядає таким чином. Незмінний лідер з одинадцятого туру «Ураган» має фору в один матч від найближчого переслідувача і три очка різниці. Залишилося два заплановані календарні тури та незіграні раніше матчі, які будуть дограні до початку плей-офф стадії. Як вважаєте, хто завершить регулярний чемпіонат на першій сходинці? Цього вікенду на нас чекають кубкові баталії за участі чвертьфіналістів Кубку України з футзалу. Аврора перший матч для себе неочікувано завершила з нічийним результатом, тому сухій балці потрібно буде викластися на повну, щоб пройти у півфінали. Рівненський «Кардинал» та «Інайті» також розіграли дуже рівний матч, де лише з мінімальною перевагою здобули перемогу рівняни. Цікавою буде відповідь львів'ян цього разу. Найбільша різниця у голах в матчі «Рятувальника» та «Урагану». Як ми повідомляли раніше, «Рятувальник» не зможе продовжити свій виступ у Кубку України, тому в даному матчі технічно переможе «Ураган». І заключним буде топове київське дербі. В попередній зустрічі ми отримали мінімальну перемогу «Хіта». Тим не менш, дуже хороша форма Sky Up явно не повинна залишитись поза увагою як фанатів, так і тренерського штабу минулорічних чемпіонів. Усі матчі відповіді пройдуть у суботу, тому відкладайте усі ваші справи і чекаємо вас на цьому каналі вже о дванадцятій нуль нуль. Також відбувся матч Вищої ліги. Команди-учасниці групи Б зіграли матч, який своїм результатом визначив підсумкові місця колективів цього тріо. Отож, першу сходинку в групі та сьоме місце в загальному заліку команд Вищої ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири зайняла команда «Легіон Університет». Друге місце в групі та восьма сходинка загалом за енергією «Нубіп».
Ж Ф К Синельниково-Багіра займає третю позицію в групі Б та дев'яте місце в загальному рейтингу команд-учасниць вищої ліги цього сезону. Юнацька збірна України вирушить на тренувальний збір в Угорщину. Сам збір розпочнеться дев'ятнадцятого квітня, а вже двадцятого та двадцять першого числа відбудуться два спаринги проти однолітків з місцевої збірної. Список викликаних гравців буде опублікований в наших соціальних мережах пізніше. З сімнадцятого по вісімнадцяте квітня у Львові відбудеться семінар для футзальних тренерів. На запрошення АФУ у ньому візьме участь тренер-фахівець міжнародного класу з Португалії Жорж Браз. Наставник португальської збірної поділиться своїм досвідом, знаннями та корисними порадами з українськими колегами. Браз з дві тисячі одинадцятого року керує збірною Португалії. За цей час їм вдалося двічі виграти чемпіонат Європи та по одному разу Кубок чемпіонату світу та фіналісіму. Оголошено склад чоловічої збірної України на міжнародний турнір чотирьох країн у Литві. Із змін, порівняно із останнім викликом, з'явилися нові дебютанти. Микола Гуйван із київської «Аврори» замінить Кирила Ципуна. Також повернуться у стан національної команди два легіонери – Микола Микитюк та Ярослав Лебідь. Натомість не отримали виклик Завертаний Владислав та Сірий Євген. Нагадаємо, що перший матч наша команда зіграє вже тринадцятого квітня проти Литви. п'ятнадцятого та шістнадцятого чисел зіграємо ще два поєдинки проти Бразилії та Франції відповідно. А ось і емоції новачка збірної Миколи Гуйвана після того, як він отримав виклик.
Доброго дня, футзальна спільнота! Мене звати Микола Гуйван, я гравець команди «Аврора». Нещодавно я отримав свій перший виклик до національної збірної України. Про цю новину я дізнався від головного тренера команди. Такі емоції тяжко передати словами, але завжди приємно отримувати нові виклики у житті. Разом до перемоги! Слава Україні!
Відбулись матчі передостаннього туру чемпіонату України серед команд Ю сімнадцять. За результатами триденного з'їзду з вісімнадцятого по двадцяте березня визначились команди, які набрали найбільше очок і, відповідно, зайняли призові місця. Останній з'їзний тур чемпіонату відбудеться з двадцять другого по двадцять четверте квітня, де й визначиться фінальна трійка. За третю сходинку поборяться юнацька команда «Урагану» та Ужгородська академія футзалу. Завершився чемпіонат України серед команд молодше п'ятнадцяти років. У фінальному матчі зустрілися Академія ен еф ка «Урагану» та ДЮСШ з міста Коцюбинське. З рахунком два один перемогу здобули «Дракони».
Українського арбітра ФІФА Дениса Куцого призначено на матчі фіналу чотирьох Ліги чемпіонів. За всю історію цього найпрестижнішого клубного європейського змагання, включаючи період до реформації Кубку УЄФА на Лігу чемпіонів УЄФА, лише Олег Іванов представляв Україну в якості арбітра на вирішальному етапі цього турніру. Точні матчі, в яких візьме участь Денис Куций, стануть відомі пізніше. На цьому у нас все. Більше позитивних новин ви можете створювати власноруч донатами Збройним силам України. Наші бійці потребують вашої підтримки, а ми зобов'язані її надавати. Перед вами ку ар-код. Переходьте, донатьте, допомагайте. Обов'язково напишіть в коментарі, чи сподобався вам цей випуск. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. І до зустрічі за тиждень.